Коли ти праведних, о Господи, благословляєш, довкола них стаєш ти муром захисним. Боже, опікуйся мною, в Тобі я шукаю розради. Кажу я Господу, Ти мій володар, благословення все моє від Тебе. Господь завжди переді мною, коли зі мною Він, завжди я у безпеці. Вони накинулись на мене в час турбот, але мене Господь підтримав. Шлях Божий досконалий, випробування обіцянки Його. Він захищає тих, хто покладаються на Нього. Немає іншого Бога, крім Господа, немає іншої скелі, крім нашого Бога. Він сили зміцнює мої і в чистоті допомагає жити. Зробив мене він прутконогим, ніби лань. Дає мені він стійкість навіть на узвищах. Готує мої руки він до бою, дає їм силу, найтугіший лук напнуть. Ти, Боже, дав мені свій щит звитяжний, правицею підтримуєш мене. Ти знов і знов мені допомагав, зробив пруткими мої ноги і сильними стопи мої. Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Ти виведеш мене з цієї пастки, яку мені наставили, бо ти є моїм захисником. Ти будеш оберігати їх у потаємному місці своєї присутності від людської гризні. Ти захистиш їх у наметі від нарікань язиків. Ти моя схованка, ти витягнув мене з біди і оточив мене піснями радісними порятунку. Господній ангел береже всіх вірних, і він дає їм порятунок. Як намножив ти свою милість, о Боже! Людські сини покладаються на захист твоїх крил. Своє життя ти Господу довір, у нього вір, і він усе, як належить, зробить. Господь спасає праведних людей, фортеця він для них в лиху годину. Господь допомагає їм, спасає їх від кривдників, їх визволяє і рятує, адже у нього захисту просили. Бог наш притулок і сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе, тому не страшно нам, коли земля тремтить, а море поглинає гори. Усемогутній з нами наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах. Господь каже, тож заклич до мене в дні скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш.
Вдень не буду боятися, бо на Тебе покладаю надію. Перед Богом увесь день віддаватиму хвалу своїми словами. На Бога покладаю надію, не матиму страху, бо що заподіє мені людина? Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надію покладає душа моя. І в тіні Твоїх крил я матиму надію, доки не минеться беззаконня. Я буду кликати до Бога Всевишнього, до Бога, що вчинив мені добро. Він послав з неба і спас мене, віддав на зневагу тих, які глумилися наді мною. Бог послав свою милість і свою правду. Бо ти – притулок мій, могутня башта, що від ворога рятує. Я хочу вічно жити в святім твоїм наметі і мати захист під твоїм крилом. А я лишився з Богом. Як це добре для мене Господь Бог – притулок, де сповіщатиму усім я про діла твої. Хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист. Звертаюсь я до Господа, в якого вірю. Ти – мій прихисток, моя фортеця. Бог захистить тебе від пастки і порятує з небезпек. Розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я – надійність. Я Господа Всевишнього зробив своїм притулком, тож лихо вже не нападе на тебе, і моровиця не ввійде у твій намет. Він ангелам звелить оберігати тебе, хоч де б ти був, і руки їхні враз тебе підхоплять, щоб ти спіткнутися не встиг об камінь. Вони на добрих нападають, невинних звинувачують, вбивають. Але Господь – то мій притулок в горах, Бог – моя скеля, порятунок мій. За злочини Він їх скарає, Він знищить їх за їхні темні справи. Господь наш Бог погубить їх. Підводжу очі і вдивляюся у гори, та звідки ждати допомоги? Від Господа лиш буде допомога, від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Упасти він не дасть, не задрімає той, хто береже тебе. Ніколи не дрімає той, хто стереже Ізраїль. Господь – ось той, хто нас охороняє. Він – наша тінь, яка завжди по праву руку, аби удень від сонця не дістав удару, аби вночі від місяця образ не мав. Господь убереже тебе від будь-якого лиха, охороняє твою душу Він. Господь тебе завжди оберігати буде, хоч би куди ти йшов, хоч звідки б повертався.
Ті, хто покладає надію на Господа, як гора Сіон, не похитнеться повік той, що живе в Єрусалимі. Гори навколо нього, а Господь навколо свого народу, віднині і до віку. Господи, Владико, Ти сила мого спасіння, Ти вберіг мою голову в день бою. Господь моя щира любов і фортеця, мій прихисток в горах, мій щит. У ньому я шукаю порятунку, Він мій народ віддав під мою владу. І Він, як скарб, береже спасіння для праведних, охороняє їхню ходу, щоби боронити дороги правди, захищати шляхи тих, хто вшановує Його. Не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я твій Бог. Тебе зміцню і допоможу тобі, з витяжною правицею підтримаю тебе. Але послухайте, я дав вам владу, щоб ви могли наступати на змій та скорпіонів. Я дав вам владу над усією силою ворога нашого. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Тому ми відважуємося говорити: Господь мені помічник, тож я не боятимусь. Що зробить мені людина?